Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. І сьогодні ми з вами зробимо ось такий красивий та ніжний бантик з розами шеббі. Ось це поєднання планера лялечки Лол Ангелятка, крил та ось таких ніжних повітряних розочок шеббі. Як на мене, вони дуже красиві та ніжні. Розмір такого бантика сім з половиною сантиметрів. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, і ми швиденько з вами зробимо ось таку красу. Для цього бантика потрібно ось такі рози шеббі блакитного кольору та рожевого, репсова стрічка рожевого кольору та блакитного, крила, ось така лялечка Лол, резинка, стрічка для перетягування серединки бантика, з інструментів голка з ниткою, лінійка, ножиці та клеєвий пістолет і запальничка або свічка, або ж термоніж. Початковий вигляд ось ця моя стрічка з роз шеббі мала ось такий. І я вирішила взяти ось, врізати по довжині ось такі дві полосочки з цими квіточками. І в мене утворилися полоски довжиною двадцять вісім-тридцять сантиметрів. Тоді я склала ці полосочки на половинку, врізала. І ось з однієї половинки такої стрічки я вже зробила бантик, а це залишила на другий бантик. І так, я взяла ось такі блакитні та рожеві рози шеббі. Вони в мене довжиною чотирнадцять з половиною сантиметрів. І також потрібна репсова стрічка в тон ось цим розам шеббі. Вони в мене ось ця стрічка на два міліметри коротша за саму довжину роз шеббі. Вони шириною два з половиною сантиметри ось ця стрічка, та довжиною чотирнадцять сантиметрів і три міліметри. Ось, це все, що потрібно для бантика. Я складаю попарно рози шеббі з репсовою стрічкою і ось так трішки розводжу ось таким чином. Ось цю частинку стрічки я ставлю в праву сторону. І тепер приблизно на один сантиметр я ставлю ось тут до середини, ось тут з цієї сторони і з цієї сторони так само ставлю приблизно на один сантиметр всередину. І тепер починаю прошивати. Ось так, прошиваючи, слідкую, щоб я захопила усі розочки, усю стрічку. Так.
І тепер ці відрізки складаю також попарно. Але тепер ось цю частину стрічки я буду ставити ось сюди, в ліву сторону. І так само загортаю цю стрічку. І починаю прошивати, також слідкуючи, щоб я захопила усю стрічку. Тепер з'єднаю дві половинки бантика, зроблю декілька обертів та зафіксую. Тепер ось тут, де, бачите, стрічка йде вгору, ось ця, це буде в мене лицева сторона бантика. А з цієї сторони я приклею резинку, міцно притискаючи, ось так. І тепер ось тут я приклею крила рівненько. Ось так рівненько крила. Ось тут ще зафіксую, бачите, стрічка з розами шеббі трішки втікає, то я її ось тут так зафіксую, щоб вона не посувалася вбік. Ось тут все добре. Тепер я беру стрічку шириною шість міліметрів, нанесу клей, відміряю, скільки мені потрібно стрічки для того, щоб я зробила два повних оберти кругом серединки цього бантика. Обріжу термоножем та приклею. Тепер я беру ось такий планер лялечки Лол. Чесно скажу, що це доня мені підказала поєднати цей планер з цією стрічкою з розами шеббі. Так як ось тут волосечко є блакитне та рожеве, і так мені доня підказала.
Проведу ось так. Цей планер з цього новенького матеріалу, що я вам показувала. Ось. Нанесу клей та приклею, міцно притискаючи. Ось як швидко та досить просто вийшли такі красиві милі бантики для маленьких модниць, для маленьких красотуль. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей! Па-па!